Добрий день, вас вітає сайт ua torrent крапка net. Зараз я вам розповім, як робити скріншоти з фільму, з фільму. Ну і додавати ви можете подивитися в іншому відео, я потім зараз додам його тут, ось він буде вже змонтований. Це на всякий випадок. Ось беремо нам з фільм. Ось, наприклад, ось цей. Так, заходимо всередину фільму. Ну, я вам відразу скажу, що найкращий плеєр це е, цей Media Classic. Ось він. М, Ось. Він у нас є на сайті, ви можете його завантажити, цей плеєр. Тут найбільше кодеків, ну він, то есть, зібраний все найбільш універсальний плеєр. Ну все, бачите, запускаємо фільм, він у нас іде. От, наприклад, ставимо паузу. Нам потрібно ось цей скріншот зробити. Натискаємо сюди файл, Save Image. Натискаємо, ну це на англійській, всі у вас буде так же само, тільки в цьому же самому порядку, але на українській. І ось зберігаємо. Бачите, все написано. Збереглося. Зараз провіримо, заходимо. І де у нас збереглося. І ось у нас скріншот, бачите? Дякую за увагу. До побачення.